Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 21 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також телефонуйте, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Renault Clio, 11 рік, 162 пробігу, 1,5 дизель, повне ТО, ГРМ замінено, коробка механічна, 9600 ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по комплектації. Салон комбінований, повністю обслужена машинка від власника. Форкоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mazda. Mazda 6, 12500 ціна. Це є 15 рік, 228 пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Ось контакти до власника. Так, зачинено. Покажу так. Шкіряний салон так, з перфорацією схоже. Трошки роздивимось. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, Mitsubishi Colt. Хтось недавно записував маленький міський автомобіль. Кольтик 12-го року, 135 пробігу, 1,2 бензин. Механіка, пишуть, розхід 5 літрів на 100 км. В рідній фарбі 5700 ціна. Контакти бачимо присутні. Так, зачинено, покажу зараз через віконце. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, Peugeot. Peugeot 508 14 року, 1,6 дизель на механіці, 11 тисяч ціна, є контакти до власника, пробіг 150 тисяч. Добрий день. Легенько з... Ой, який тут хороший, продає машинку, так? Так, загляну так от по салону, покажу легенько. А це достатньо, дякую. Я вже втікаю. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Так, Тесла в кадрі. Tesla Model 3. 19 рік, 47 пробігу, 37 тисяч ціна. Контакти до власника присутні. Білий шкіряний салон. Панорама. На реєстрації. Електрогольф 20-го року.
Йдемо. Та то не номера, то
20 рік, 49 тисяч пробігу, 19 500 ціна. Значить, 37 кВт, 36 кВт. Не бита, з Німеччини. Контакти присутні. Так, зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo Універсалі. Сьомий рік, 1,8 дизель, механіка, 6 тисяч ціна, контакти присутні. Так, форкоп. Ford Focus в кузові хетчбек. 18 рік, 2.0 бензин на автоматі, 11400 ціна, 36 пробігу. Є контакти до власника. Люк, безключовий доступ. Так, зачинено. Ага. Добрий день, дякую. Білий класний шкіряний салончик. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Поруч Шкода Octavia Scout. Так, Scout 15-го року, 186 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 15300 ціна, контакти бачимо присутні.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія. 10 рік, 1,2 дизель, механіка. Багата комплектація, пишуть, 6750 ціна, 242 тисячі пробігу, контакти присутні. Клімат-контроль бачу. Механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Так, Dacia. Dacia Sandero. Stepway. Добрий день. 10 рік, модельний 11, 1,5 дизель, рідна фарба, кондиціонер, відмінний технічний стан. Яка ціна буде? 7500, 100 тисяч пробігу. Є акти виконаних робіт по машинці. Так, більше інформації уточнюйте. Поруч ще одна Фабія. Шкода Фабія в універсалі. 11 рік, 213 пробігу, 6950 ціна, 1,2 дизель на механіці. Контакти є. Якщо відчинено, покажу.
Нахуй він підходить?
Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Volkswagen B6.
Може, і знаю.
Як не знаєш, Міша?
2006 рік, 209 пробігу, 2,0 бензин на механіці, 6950 ціна. Контакти присутні. Клімат-контроль бачу. Форкоп. Так. B7 Passat. Так, Passat 12-го року, 2,0 дизель, 278 пробігу, 11900 ціна, контакти є. Добрий день.
Добре. То максимальна комплектація.
Комбінований салон, максимальній комплектації, на пам'яті сидінь, <clears throat> шкіра Алькантара. Тут Highline бачу.
То не Highline, то індивідуально.
Ну, індивідуальний Highline. Отак воно все виглядає.
У нас з підігрівом задніх сідушок, з комфортною підвіскою, сама паркується, з дистроніком.
Угу. Шторки ззаді.
Більше інформації уточнюйте. Так, поруч шостий гольфік.
Там прийдете мій без сьомий пофотографуєте, а там в кінці там
Де? Угу. В універсалі. 10 рік, 290 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7500 ціна, контакти бачимо присутні. Відкрито. Форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Румстер, 9 рік, 7800 ціна, 168 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, контакти до власника присутні. Є панорама, бачу. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7 17-го року, 239 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, повністю обслужена. Добрий день. 16 200 ціна, контакти до власника присутні. Автомобіль на панорамі, класні комплектації, комбіновані сидіння от такі класні. Мультикермо, автомат, клімат-контроль, підігріви. Камера заднього огляду присутня?
Так.
Присутня.
Передні, задні партроніки.
Електропривід багажника. Передні, задні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч бюджетна Бора, напевно, так? Бора 2000 року. 2,0 бензин, газ-бензин, механіка, 228 пробігу, контакти присутні. Можна покажу людям по салону? Люк. Присутній люк. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, і Шкода Октавія А5 завершує нашу рубрику. 10 рік. В універсалі білий колір, 288 пробігу, 1,6 дизель на механіці, повний привід, контакти присутні.
Підігрів салону бачу. Підігрів сидінь. Парктроніки, форкоп присутні. Всім дякуємо за перегляд.
Вебаста, повна комплектація.